Онлайн-школа програмування stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас наступна тема. І тема сьогоднішнього уроку – створення рекламного постеру. Шановні учні, ми будемо сьогодні створювати досить складний проєкт. Тому в цьому відео ми з вами в цьому уроці розглянемо, яким чином покроково виконати цей малюнок. А в наступному уроці з вами вже перейдемо в Open Office Draw і там виконаємо цю роботу. Давайте розпочнемо сьогоднішній урок. Ми з вами, шестикласники, так само використовуємо пакет програм Open Office і застосунок Draw. Обрали. Добре. Коли обрали, то давайте подивимося з вами, що у нас має вийти. У нас має вийти ось такий рекламний постер «Крамниця Калина» та торба з бубликом. Ну і візуальне оформлення. Давайте розглянемо, як виконати цю роботу. І так, покроково розпочнемо. На першому кроці нам знадобляться інструмент текст, обираємо шрифт, обираємо колір потрібний, все, крамниця зроблена. На другому кроці так само, ті ж самі інструменти, текст обираємо і калина. Добре, пишемо. На третьому кроці обираємо інструмент крива, обираємо товщину лінії і тип лінії, обираємо колір потрібний і малюємо декілька гілочок. Добре. На наступному кроці ми з вами обираємо інструмент кола, обираємо колір червоний для калини, обрали і далі вставляємо. Після того, як ми вставили, нам необхідно обрати комбінацію контрол-С, контрол-В, копіювати, вставити і здублювати об'єкти на гілці в те місце, в яке нам потрібно. Мишкою переміщуємо. Коли це зробили, на наступному кроці ми з вами наші написи «Крамниця» перетворюємо в три де об'єкт. І калина так само. Перетворили. Далі. Нам необхідно, щоб у нас гілка наша знаходилась за написом, тому ми ось визначаємо, да, як нам, якщо потрібно, щоб калина була на першому ракурсі, то на передній план. Якщо на задньому, то на задній план. Визначили, нам потрібно на передній. Обрали, добре, і крамниця перенесли в потрібне місце.
На наступному кроці ми з вами робимо наступне. Обираємо інструмент багатокутник заливкою та малюємо. Намалювали. Ну і, і так само обираємо колір. Зелений і колір обводки лінії багатокутника. Добре, зробили. На наступному кроці нам з вами необхідно обрати інструмент вставка фігур. Ось, обираємо стрілочку, обираємо колір стрілочки і малюємо стрілку. Добре, зробили. На наступному кроці створюємо прямокутник. Обираємо е, кантовку прямокутника жовтою, середину блакитною. Обрали. Добре. Далі, за допомогою контекстного меню три D-об'єкт перетворюємо. Перетворили. Далі, нам необхідно взяти окантовку жовтого кольору і потягнути її вверх. Саму торбину синього-блакитного кольору необхідно зменшити до потрібного розміру, щоб вийшла ось така, е, така торбина. Добре. Далі ми з вами робимо наступне. Беремо, вводимо слово скидка на англійській мові sale. Зробили. Добре. Перетвор... Перетворюємо в три D-об'єкт. Перетворили, перемістили. Добре. Далі, що нам необхідно з вами зробити? Далі нам необхідно намалювати коло. Намалювали. Далі, за допомогою контекстного меню перетворити, ну, вже не в три D-об'єкт, а, а в тіло обертання. Перетворили, і у нас вийшов ось такий рогалик. Добре. Далі ми його зменшуємо до потрібних розмірів і переносимо в торбину. Все, наш рекламний постер, крамниця Калина, скидки готові. Ось так ми з вами зараз розглянули покроково, а в наступному уроці з вами саме в редакторі попрацюємо. Шановні учні, давайте підведемо підсумки, що ми з вами все ж таки молодці, да, ось деякі знайомі нам вже інструменти згадали, розглянули кроки створення постеру. Я сподіваюся, що у вас виходить повторювати і, можливо, ваші роботи навіть краще за мої. Радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.